33-й Руслан Хабаров, 7-й Андрій Капелян, 14-й Євгеній Маймин. Звучить стартовий свисток матчу арбітра Олег Борщівської команди Дмитро Харчук, Ярослав Миронюк. Одразу два гравця біжать по правому краю. Удар з далекої відстані Ярослава Миронюка і невдала діє Дмитро Загурський команди. Дмитро Харчук, Ярослав Миронюк. Одразу два гравця біжать по правому краю. Удар з далекої відстані Ярослава Миронюка і невдала діє Дмитро Загурський. Контратака за м'ячем Галіл Мусаєв. Перед ним два гравці збаразької команди. Який зумів вийти з себе п'ятірку кращих бомбардирів вищої ліги. Знаємо, що лідером бомбардирської гонки є Тарас Гом'як команди "Галич", з команди Агрон Тарасової команди. Свого часу він вже теж пограв на хорошому рівні. Для пробивання не зовсім вдало, але таки пробив Андрій Ласин. М'яч Возний і 17 номер Андрій Ласин на пару. Хороша контратака з боку збаразької команди. Мартин Козарчук пробиває середньої лінії. Артем Гайдаш. Подача кутового. І голови в пошуках м'яча. Ярослав Миронюк. Хороша передача на Дмитра Харчука. Дмитро Харчук пробиває м'яча з лінії штрафного. Матч. Перший тур якраз за колом. Поразка 0-2 і жовта карточка від Стрієшина в другому поєдинку. Перше і друге місце в таблиці. Збаразька команда була першою. Борщівська другою. Відповідно, обидва мали право грати у вищій власній лізі. Вдале пробиття м'яча. І Роман Возний порушує правила. Обидва мали право грати у вищій власній лізі. Вдале пробиття м'яча. І Роман Возний порушує правила. Артем Гайдаш та Дмитро Загурський розвів м'яча воротаря Артем Гайдаш, і рахунок стає у нашому матчі 2-0. Артем Гайдаш та Дмитро Загурський розвів м'яча воротаря Артем Гайдаш, і рахунок стає у нашому матчі 2-0. 3-2. На наступне коло пішла борщівська команда. Хороша передача, хороша контратака. Шостий номер на ударній позиції. Не дав Борщівськими футболістами. Контратака, більше гравців має борщівська команда. Дмитро Харчук з м'ячем намагався технічно обіграти. Чекаємо на свисток арбітра. Є він і подача Ласова. І вдало він з м'ячем. Проти нього одразу три гравці. Відпасовує на Дмитра Харчука. Це позиція Дмитра Харчука для удару. І хороший втрачає м'яча удар команди.
Хороший момент.
По лицевій лінії проходить. Хороша передача на 77 номер Дмитро Харчук. Обігрує суперника Возного і пробиває в ближній кут. Хороша передача на 70 номер Дмитро Харчук. Обігрує суперника Возного і пробиває в ближній кут. Згадувати. Знаходиться і зараз хороша пропозиція. Чубатий ледь не втратив м'яча. Роман Возний наважується на удар з далекої відстані часу матчу дві компенсовані хвилини в атаці. Збаразька команда. Знову футболісти Галича. Хороша передача на Арсена Чубатого, і тому не вдався удар головою. І в цю мить звучить фінальний свисток арбітра матчу Олега Когута. Отож 3-0.